Друзі, вітаю! Якщо ви шукали величезний металевий ангар під виробництво, вам повезло, адже у нас уже є в наявності, не потрібно очікувати чи замовляти, а на складі маємо беушний металевий ангар з шириною 44 метри, довжиною 102 метра і висотою робочою 8 метрів. Загальна площа цього ангара виходить 4488 метрів квадратних. І так, весь ангар складається з металевих ферм, які виготовлені. Верхній куточок іде 120 на 120. Два металеві кутка розварені між собою. В цьому елементі з листа металевого 20 мм приварюється до колони, і знизу ми маємо двотаврову балку 230. Таких металевих ферм, яка складається з двох елементів на ширину 20 метрів, тобто на ширину 20 метрів є 32. 32 штуки, які кріпляться на відстані ферма від ферма кроком 6 метрів. Тобто у вас виходить ангар 20 метрів направо, 20 метрів наліво і посередині є ще проміжок 4 метри. Якщо потрібно, то буде 44, якщо не потрібно, то буде 40 метрів. Ангар повністю в комплекті. Колони, ферми і металеві прогони. На бока йшли отака квадратна профільна труба. Вона виходить у нас 160 на 120, 160 на 120. А зверху на прогони у нас іде гнутий металевий швелер. Металевий швелер гнутий 190 мм. Загальна вага всієї конструкції виходить приблизно 150 тонн. Тому, якщо ви шукаєте такий металевий ангар за ціною вдвічі дешевше за нового, а саме вартість 1 кг металу 36 гривень, набирайте за телефоном в шапці профіля, будуємо разом.